Ось на цьому місці ведеться буріння свердловини для попередньої дегазації шахти. Загальна глибина становитиме 2250 метрів. Фахівці стверджують, після буріння необхідний етап цементування так званих обсадних колон – сталевих труб, які застосовуються в свердловинах для ізоляції стволу та укріплення його стінок. Насосна станція «Ноу-хау» американського виробництва. За її допомогою не лише готується спеціальний цементний розчин, але й доправляється на необхідну глибину.
Зараз приготовлено воду для змішування хімікатів і подальшого їхнього додавання у розчин. Змішувати цемент можна із різною щільністю. Потім відбувається прокачування промивної рідини.
Вітчизняні бурильники кажуть, техніка, яка працює на шахті «Засядька», унікальна. Раніше для подібних робіт доводилося застосовувати більше десятка одиниць техніки.
Этот комплект Халибартон, комплект оборудования Халибартон, который применяется при цементировании скважин, заменяет как минимум 11 единиц техники, которые участвуют в цементажах в обычных технологиях на Украине. Ну, это цементосмесительные машины, цементировочные агрегаты, ну, БМ, блок манифольдов. Вот это вот основное. И бывает еще блок смешения.
Свердловина, яка буриться, потрібна для визначення газоносних горизонтів копальні. За допомогою неї визначатимуть і шляхи можливої міграції газів. Фахівці наголошують, аби метан не потрапив у забій із шахтних надр, бурять подібні свердловини. Вони перетинають зони його руху і до 70% газу, небезпечного для життя гірників, виходить трубами на поверхню.